Тобто, яка думка?
Читаємо заново, да?
Зараз, зараз, я ж закінчу цю думку, що Бог же не просто так дає оцінку і характеристику грішного людського роду, так?
Мгм.
Передає цю оцінку і характеристику Ною, так? Пояснює Ною. Тому що якби він просто Бог сказав Ною, я знищую цей світ і всіх людей потопом, так? А у Ноя багато питань. Як ти, Бог, люблячий, милосердний, довготерпеливий, чоловіколюбивий, так, як написано, як ти можеш таке своїм творінням, своїми дітьми робити? Ось Бог, він пояснив Ною, за що, так?
Мгм.
І ще й Бог Ною сказав в своєму слові, що але я довго терплю, милую, ось як схожі слова, як у Петра, у Кефи, і даю ще 120 років для того зараз, щоб людина, вона покаялася, змінилася, так, оставила свої гріхи.
Давай я ще раз прочитаю, да? Угу.
І зрозуміло, чому ось ми будемо далі Кефу Петра дивитися, він називає Ноя проповідником правди, проповідником праведності, так?
Угу.
Тому що Ной, він усі ці 120 років, праведний Ной, він проповідував усім людям і в першу чергу віруючим людям, тому праведному роду, який пішов від Сима, так?
Да. Да. Віруючи. Угу.
Який впав в блуд, в ідолопоклонство, і фізичний блуд, духовний блуд впав, і не покаявся, і не каявся 120 років.
Угу.
А Ной проповідував, він їм передавав Слово Боже, але вони не повірили.
Угу.
Вони думали, що ніякого потопу не буде, це все Ной розповідає нам сказочки.
Угу.
Так і сьогодні оце, що ти читаєш, Месія, він не шуткує, Месія попереджає. Так? Так буде і в пришестя Сина Людського. Ми чекаємо це пришестя, так? І ми повинні бути готовими. І Бог через своє слово нас підготавлює, так? Щоб ми не були зненацька захоплені, так? Зненацька,
Угу.
<clears throat> щоб ми були пильнували, щоб ми були готові. Бог нас попереджає, так? Попереджає, що і в наші дні буде таке відбуватися. Але читай далі тепер.
Ну, взагалі-то глава ця називається День суду.
День Божого суду.
День суду Божого, да.
Так глава називається.
Я читаю з 4 вірша по 10, правильно?
Так, да, читай.
І казатимуть, де обітниця приходу Його?
А ну, трохи.
Тихіше. Де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як повмирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін, кажуть люди так. Ті, котрі так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим, з води і водою. Тому й тодішній світ, затоплений водою, загинув. А нинішні небеса і земля тим самим словом утримуються та зберігаються для вогню на день суду та погибелі нечестивих людей. Одне те не повинно бути приховане від нас, улюблені, що один день у Господа, як 1000 років, а 1000 років, як один день. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає за це забарністю, але довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, і щоб усі прийшли до покаяння.
Далі в 10.
Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Оскільки ж все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті та побожності вам, нам, котрі чекаємо і прагнемо приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються і розпалені стихії розтопляться. Але ми, згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда.
Так, ось це слово, воно і сьогодні для нас реальне, живе, дієве, так?
Да. Так.
Це слово.
Угу.
Тобто, чому? Тому що сьогодні в наш час, так, на цій планеті Земля відбувається все схоже.
Угу. Да.
Коли ми дивимось на всі боки, наліво, направо, ми бачимо, що весь світ лежить во злі, в гріху, в беззаконні, в неправді, так?
Угу. Да.
І, як говорить Йоханан, належить дьяволу, лукавому, так?
Угу. Да.
Тому нас Месія й попереджає, що як в часи Ноя Бог подивився і говорить, що від юності їх всі їхні думки, наміри серця зло.
Угу.
Так? І Бог говорить тоді, в ті часи наведу потоп і знищу всяку плоть, в якій є дух життя. Так? Тоді Бог попереджав Ноя.
Праведника Ноя, так?
Угу.
Людину, яка жила з Богом, ходила з Богом, знала Бога, так? Чула Бога. А сьогодні Бог також попереджає через своїх праведників, через своїх дітей, так?
Да.
Через своїх людей, яких Бог обирає, кличе, являється їм, відкривається їм, так?
Так, так. Угу.
Відкриває їм свою волю.
Угу.
Те слово, яке батько через сина свого Єшуа Месію говорив, так? Що скоро прийдуть такі дні, такі часи, що земля і всі діла на ній, так, буде все згорить, буде знищене вогнем, так?
Горять. Да.
Тому Бог сьогодні довго терпить нас, не бажає, щоб хто загинув. Він бажає, щоб всі люди
Да.
покаялися, так, змінилися, оставили свої гріхи з Божою допомогою, так, і жили по Божим заповідям.
Угу.
І Бог сьогодні довго терпить. Люди і сьогодні можуть задавати такі питання, що ви пугаєте нас потопом, вогнем, так? Який там вогонь, ніяка земля не згорить, так?
Угу.
Буде вічно існувати і так далі. Так? А Бог говорить, ви подивіться, вже такий історія вже була така реальна, приклад був, так?
Що робиться на землі? Угу.
Що потоп змив усіх людей. А тепер вогонь попалить цю землю, так? І все, що на ній. Все згорить. Так? І далі. Далі, коли ми дивимося далі місце Писання, прочитаю. В Луки схоже місце Писання.
Угу.
Так?
Да.
Це слова Месії. І як було в дні Ноя, так буде в дні Сина Людського. Їли, пили, одружувалися, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх.
Угу. Угу.
Погубив усіх. Так буде і в той день, коли Син Людський явиться.
Угу.
<clears throat> Так, хорошо. Я дивлюсь, яке ще є місце Писання цікаве.
Що ще тут говориться? Що ще Кефа Петро говорить? Які колись противилися Божому довготерпінню, що очікувало їх за днів Ноя, коли будувався ковчег, у якому небагато, тобто 8 душ спаслось від води. Тобто, слова такі, противилися Божому довготерпінню. Ось та Божа милість і благодать, що Бог давав для покаяння 120 років. А чому так багато? Бо люди ж тоді жили багато років, так? Більше 100 і 200 років. Оце й було Божим довготерпінням. Так?
Да.
От. Противилися Божому довготерпінню. Люди не хотіли слухати. Ні Бога, ні Ноя не хотіли каятися. Цікаво, да. Так, далі. Що ми ще тут дивимося? Ось, і якщо не пощадив першого світу Бог, коли потопом усіх людей змив, а у 8 душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ нечестивих. Грішники, люди, які не покаялись, так?
Угу.
Ось така важлива думка. Угу. Так. Отака шоста глава, дуже цікава, так? Ось така цікава історія. І через це слово Бог бажає, щоб до нас приходив Божий страх.
Угу.
Так? Щоб ми були не слухачами слова, а виконавцями слова. Щоб ми робили те, що говорить Бог в своєму слові. Так?
Да.
Поки ще не запізно, поки є час, поки ми живі, здорові, поки з нами все добре. Так? Щоб нам покаятись
Угу.
в наших гріхах, в наших беззаконнях, в наших неправдах і жити нам по Божій волі, по Божим заповідям і по Божому Слову. Тому що, як він говорить, ти прочитала, це буде як неочікувано. Це буде як вночі,
Вночі, як злодій, прийде.
як злодій вночі.
День Господній, як злодій вночі прийде.
Неочікувано. Так неочікувано потоп прийшов, так?
Угу.
І не знали, і не гадали, і не думали.
В той день, коли прийшов цей потоп. Так? Коли Бог зачинив двері за Ноєм ковчега.
Угу.
Ось так і сьогодні. Бог через це слово Він нам допомагає, щоб у нас був Божий страх. Благоговіння перед Його Словом. Так?
Да.
<clears throat> Ось така історія важлива, цікава.